Дорогі діти, сьогодні продовжуємо навчання жонглюванню одним м'ячем. Але для того, щоб продовжити, давайте повторимо раніше вивчені вправи. Починаємо з перебросу м'яча знизу вгору, з однієї руки в іншу. Зробимо декілька разів. Не забуваємо, що ми опускаємо руку вниз, кисть майже до стегна, направляємо м'ячик в центр, ловимо, центр, ловимо. Пам'ятаємо, права рука не заходить на територію лівої руки і навпаки. Добре, зробимо перекид або переброс з правої в лівою, м'яч рухається паралельно підлозі. Не забуваємо після кидка розкривати пальці рук. Розминаємось. Тепер зробимо комбіновано. Два кидки знизу вгору і два кидки паралельно підлозі. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Самостійно. І давайте почнемо з іншої руки. Вгору, вгору, паралельно підлозі. Вгору, вгору. А тепер будемо ускладнювати наші вправи. Ми зараз робимо жонглювання вгору, вгору, паралельно підлозі, але зробимо це з кроками. Крок вперед приставити ногу, з ноги, яку приставляли, крок назад, крок вправо, крок вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З м'ячем це виглядає так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще раз покажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
І всі разом повторюємо за мною. Крок зловили, крок зловили, крок зловили, крок зловили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розслабили ноги, руки і продовжуємо цю ж саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо не виходить, не поспішайте. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, ви можете потренувати ці рухи і після уроку, і навіть в день, коли у вас немає фізкультури. Можна спробувати з іншої ноги і іншої руки. Крок з лівою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. І переходимо до наступної вправи. Тепер виконуємо кидок під рукою і ловимо в цю ж саму руку. Кидок правою рукою і ловимо вправо. Правою вправо, під ліву вправо, під ліву вправо. Не забуваємо трохи опускати м'ячик вниз. І виконуємо разом зі мною декілька разів, а потім можете після уроку потренуватися ще. І так, правою під ліву ловимо, під ліву ловимо. Не забуваємо, що зробили кидок і руку повертаємо майже вихідне положення на праву сторону. Кидок зловили, кидок зловили, кидок зловили, кидок зловили. Не забуваємо, опускаємо кисть руки вниз. Добре. А тепер зробимо лівою рукою кидок під правою рукою. Кидок, кидок.
Я завдяки тому, що правша, мені зручніше виконувати кидок правою рукою, але можна натренуватися і буде виходити також само добре, як і правою рукою. Лівою підкидаємо і вліво ловимо. Підкидаємо, ловимо. Підкидаємо, ловимо. Можемо комбінувати зараз вправу і зробити трошки по-іншому. Наприклад, м'яч в правій руці, кидок робимо під ліву руку і перебросили в ліву руку. Тобто почергово виконуємо ці рухи. Кидок вліво, переброс. Кидок, переброс. Кидок, переброс. Спробуйте таку вправу. Тренуємось. Помилилися, нічого страшного, починайте знову. Не забуваємо, ми опрацьовуємо ці вправи і розвиваємо периферичний зір. Тобто ми можемо контролювати ситуацію, навіть якщо ми дивимося на м'ячик, що діється навколо нас. Добре, а тепер зробимо кидок під лівою рукою, але ловимо лівою рукою. Тому ловили в праву руку, кидок правою і ловіння правою, а тепер кидок правою і ловіння лівою. І ми можемо чергувати ці кидки. Кидок однією рукою, ловіння іншою. Нам не потрібно робити переброс. Ще пробуємо. Ще пробуємо. Дивіться, за два заняття, скільки ми рухів або вправ вже навчилися і вміємо. Добре. І сьогодні виконаємо ще одну вправу – це підкидання м'яча під ногою і ловіння в ту ж саму руку. Можна зробити всі кидки спочатку однією рукою, переброс зловили, переброс зловили, переброс зловили. Якщо не виходить зловити зручно м'ячик, трохи вище його підкидайте, але направляйте в центр. В центр. І вам буде зручно зловити м'ячик. В центр над собою або перед собою.
Якщо виходить, да, правою рукою ви правша, тренуйтеся з лівої ноги і руки. Кидочок під лівою ногою. Бачите, зловила в праву руку під лівою. Ще треба тренуватися. В центр, в центр. Намагаємося кинути правильно. Бачите, через декілька разів і виходить правильно. Тут також можна комбінувати і, наприклад, зробити кидок правою рукою, а зловити лівою. Кидок лівою, а зробити правою. Спробуйте і таку вправу, такий рух. Як тільки я згадала те, що м'яч потрібно направляти в центр, вправу виконувати набагато легше. Виконання різних рухів можна комбінувати. Зробити кидок однією рукою і в ту ж саму руку зловити. Зловити м'яч після кидання рукою правою, лівою рукою і навпаки. Давайте ще потренуємось. Кидок під ногою, ловіння в протилежну руку. Самостійно. Можете повторити кидок вправо і ловіння вправо. І почергово. І остання вправа комбінована, яку ми з вами сьогодні виконаємо, це вправа з кроками, коли ми з вами виконували крок вперед, в сторону і додаємо рух кидок під ногою. Давайте спробуємо. Спочатку подивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось така у нас вправа аж на 16 рахунків. Подивилися, крок вперед, назад, вправо, вліво, під коліном, під коліном, під коліном, під коліном. І давайте намагатися виконати вправу усі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Якщо заморилися, виконуємо вправи на відновлення дихання, піднімаємо руки догори, вдих, руки донизу, видих. Ще руки догори, вдих і видих. Піднімаємо руки догори, затримали дихання на три рахунки. Один, два, три і видих. Ще руки догори, глибокий вдих, затримали дихання. Один, два, три і видих. І робимо відновлення дихання. Руки вгору, вдих, руки вниз, видих в довільному темпі. Руки вгору, вдих і вниз, видих. Ще руки вгору, вдих і вниз, видих. Дорогі діти, ви сьогодні познайомились з такими прийомами жонглювання, як кидок під рукою, ловіння в ту ж саму руку або в протилежну, кидок під ногою, ловіння в ту ж саму руку або в протилежну. І ви спробували комбінувати наші вправи з рухом вперед, в сторону, і також додали вправи з жонглюванням під ногою. Домашнє завдання: тренуйтеся, виконуйте ці рухи, ці вправи і більше уваги приділяйте руці, яка потребує це. Наприклад, якщо ви правша, більше рухів, більше ловіння виконуєте лівою рукою. Можете просто далі продовжити найпростіші рухи, які ми виконували на самому початку нашого навчання жонглювання. На сьогодні у мене все. Всім дякую за урок.